Смерчі в Україні. Нова кліматична реальність. Як себе захистити? В Україні все частіше фіксують смерчі – атмосферні вихори, які раніше вважалися рідкісними для нашого регіону. Зокрема, нещодавно спостерігали смерч в Броварському та Бучанському районі. Смерч виникає тоді, коли тепле вологе повітря стикається з холодним і сухим. Тобто тепле повітря піднімається вгору, а холодне опускається вниз. Якщо при цьому ще й дме вітер у різних напрямках, на різних висотах, повітря починає закручуватись у спіраль. Варто негайно знайти безпечне місце – підвал або внутрішню кімнату без вікон. Уникайте вікон, адже уламки скла можуть бути смертельно небезпечними. Не залишайтеся в автомобілі. Якщо ви в дорозі, намагайтеся знайти найближче укриття. Слухайте місцеві новини та дотримуйтесь інструкцій служб порятунку. Після смерчу остерігайтесь пошкоджених ліній електропередач і не намагайтесь самостійно розбирати завали. Смерчі в Україні – це вже не рідкість, а нова реальність, до якої потрібно бути готовими. Підвищення обізнаності та дотримання простих правил безпеки можуть врятувати життя.